Рекомендації в відео обов'язково допоможуть зробити вибір. Варіанти планування кухні чотирнадцять квадратних метрів. Спочатку про варіанти планування, від того, як буде розставлена меблі. Багато в чому залежить зручність кухні для господині і всіх членів сім'ї. чотирнадцять м два. Досить велике приміщення. Для багатьох жителів нашої країни просто розкіш, тому до організації простору можна підійти творчо. Лінійний. Такий вид планування підходить, якщо кухня прямокутна. Лінійний тип передбачає розташування цілого кухонного гарнітура уздовж стіни. Зручно. Ці шафи і полиці задіяні і доступні. На фото один з варіантів дизайну кухні чотирнадцять км з лінійною розстановкою. Дворядний підходить для кімнати квадратної форми або широкої прямокутної. Виходячи з назви, можна здогадатися, що дворядне планування – це розташування меблів уздовж двох паралельних стін. Багато господинь полюбили б цей вибір, зручно готувати, місця для зберігання предостатньо. Єдине, що варто врахувати, відстань між смугами меблів має бути не менше трьох метрів. Кутовий – найулюбленіше планування, зручна і комфортна. До того ж красиво виглядає практично на будь-якій кухні, а чотирнадцять квадратних метрів дозволяють із зручністю розташувати ще й диван, візуально відокремити обідню зону і місце для приготування їжі. У портфоліо дизайнерів можна знайти величезну кількість красивих проєктів саме з кутовим плануванням кухні. Ось хороший фотоприклад. Подібне планування у формі літери також популярно сьогодні. Для просторої кухні чотирнадцять км можна без праці розташувати меблевий гарнітур уздовж трьох стін. І місце залишається під зону з обіднім столом, для кого б подібне планування підійде найкраще приміщення у формі квадрата і прямокутника. Якщо є окрема їдальня або вітальня з кухнею об'єднані в одну велику кімнату. Той, хто багато готує і любить цей процес, оцінить подібне планування, так як там можна із зручністю розташувати всю необхідну техніку, не займаючи робочий простір. Для кухонь чотирнадцять квадратних метрів з еркером. Підвіконня можна задіяти під робоче місце і вийде стильний і гармонійний подібний інтер'єр кухні. Ремонт кухні, вид будівельних матеріалів і облицювання стін вибирається в залежності від індивідуальних переваг і планованого дизайну кухні чотирнадцять км. Є кілька базових моментів хорошого ремонту. один. Стеля. Не варто вантажити його складними конструкціями з гіпсокартону. Площа для цього все ж не дуже велика, оптимально натяжна стеля з матовою або глянцевою поверхнею, або фарба. Можна підібрати гарний декоративний світильник або групу ламп в одному стилі, які прикрашали б інтер'єр. Два. Стіна. Оздоблення знову ж залежить від дизайну кухні чотирнадцять км, який обраний. Якщо це лофт або екостиль, можна зробити обробку під цеглу або покласти натуральний камінь.
Панелі з дерева в обідній зоні, шпалери або стіни під фарбування виглядають добре в будь-якому інтер'єрі кухні. Головне вибрати вологостійкі і миються варіанти, щоб потім не мучитися з прибиранням. Фартух на стіні кухні – це привід проявити фантазію. Сьогодні популярно оформлення фартухів мозаїчною плиткою, але знову залежить від обраного інтер'єру. Цікаві фото реальних проєктів можуть допомогти з ідеями. три. Стать. Оптимальний варіант – це, звичайно ж, плитка, завдяки величезному вибору різних колекцій, видів з візерунками під дерево, під цеглу, самих різних форм і розмірів можна вибрати те, що доведеться не тільки по кишені, але і до душі, як і у всіх попередніх нотатках. Відштовхуватися варто від інтер'єру. чотирнадцять м два – це досить просторе приміщення, так що можна дозволити покласти навіть об'ємну мозаїку. Фото реальних інтер'єрів кухні чотирнадцять квадратних метрів після ремонту нижче. Кухня-вітальня чотирнадцять квадратних метрів реально. Відповідаємо так, зробити кухню-вітальню хочеться сім'ям з дітьми, які живуть в двокімнатних квартирах, і обидві кімнати зайняті під спальні. Необхідно ще й місце для загальних зборів, запрошень гостей і смачних спільних вечер за переглядом. Якщо з розумом і фантазією підійти в зонування і продумати дизайн кухні вітальні чотирнадцять квадратних метрів, вийде цікавий інтер'єр, де враховані всі необхідні дрібниці. Необхідно продумати стиль і колір, бажано вибирати відтінки, які зможуть візуально збільшити кімнату, так як через велику кількість меблів вона вже буде здаватися менше. Правильне зонування кухні, детальніше про методи трохи пізніше. Вибрати систему освітлення. В кухні вітальні необхідно продумати багато вимикачів і розеток. Після зонування і вимірювання окремих місць для приготування їжі і для відпочинку час вибирати меблі. З необхідного мінімуму обідня група. Диван, можливо, журнальний столик, кухонний гарнітур повинен бути як мінімум з два-три підлоговими тумбами і навісними шафками. Порада: краще вибирати пастельні тони для інтер'єру кухні вітальні чотирнадцять квадратних метрів і грати з дзеркальними, глянцевими скляними поверхнями. Це допоможе приховати недолік квадратних метрів. Варіанти зонування у приміщенні чотирнадцять квадратних метрів ставити перегородку не варто. В якості розділового елемента раціональніше використовувати барну стійку як варіант або застосувати архітектурні прийоми. Наприклад, поставити диван спинкою, щоб візуально відокремити зону обідів від приготування. І, звичайно, потрібно використовувати секрети зонування колір, саме безболісне.
Рішення відокремити зони один від одного. Кольором можна виділити одну зону, наприклад, вибрати яскравий відтінок і зробити з ним обідню групу і диван, інший варіант – акцентна стіна фартух, або різна обробка стін і підлоги. Рівень. Способами зонування можуть бути архітектурні прийоми на підлозі або стелі, наприклад, обідня зона з м'яким куточком на подіумі. Світло. За допомогою кольору можна не тільки грамотно зонувати кімнату, але і зробити її візуально більше. Для цього придумані світильники витонченої спрямованості, які ллють світло тільки в певну зону. Текстиль. Самий бюджетний спосіб зонування – це текстиль. Наприклад, штори між двома зонами, залежно від інтер'єру, вибирається текстиль і його оформлення в приміщенні, дизайн квадратної, прямокутної кухні. Чомусь вважається, що квадратну кухню набагато простіше обіграти і зробити привабливою, ніж приміщення неправильної форми. Сьогодні ця думка абсолютно наївна, так як існують варіанти розстановки меблів і зонування для самих різних приміщень, але квадратні і прямокутні кімнати все ж зустрічаються частіше в стандартних плануваннях і квартирах. Про розміщення меблів вже згадувалося раніше. Для квадратної кухні раціонально розташування лінійним способом, дворядним, подібним або кутовим, власне будь-яким. Прямокутна кухня найчастіше робиться з кутовим плануванням або лінійної, якщо кімната досить широка, можна зробити дворядну розстановку кухонного гарнітура. Чимале значення для дизайну квадратної кухні має місце вхідних дверей і розташування посередині стіни відразу передбачає розстановку меблів кутовим способом або по обидві сторони від входу. Можна скористатися візуальними прийомами і вдосконалити форму приміщення, наприклад, горизонтальні смуги на стінах прибирають ефект колодязя, який часто створюється в квадратних кімнатах, вертикальні смуги роблять великі кімнати затишніше і візуально збільшують висоту стелі. Меблювання. Вибір меблів – один з найприємніших моментів. Це означає, що ремонт вже добігає кінця і можна зануритися в деталі. Головним болем багатьох новачків вважається правильне розташування меблів, як вибрати оптимальну кількість шаф для кухні чотирнадцять на два, щоб вона не виглядала перевантаженою, яку висоту потрібно закладати і з чого почати. Починати варто завжди з аркуша паперу. На ньому, враховуючи виходи комунікацій води, газу, розеток, потрібно приблизно розташувати кухонний гарнітур і обідню групу. Ось кілька простих і універсальних правил. Відстань між плитою і вікном має бути не менше півметра. Всупереч розхожій думці, мийку не бажано ставити в кутку. Купувати вбудовану техніку необхідно в залежності від розмірів ніж під них, благо, більшість виробників побутових приладів стандартизують розміри. Ширина кухонних шаф і інших модулів повинна бути до один-два метрів.
але не менше п'ятнадцять сантиметрів. Висоту навісних полиць потрібно вибирати в залежності від зростання проживають в будинку. Між плитою і холодильником краще розташувати робочу тумбу довжиною не менше півметра. Духова шафа зручно вбудувати в полиці на рівні грудей людини, а під варильною панеллю розташувати висувні полиці для посуду. Дизайн кухні з диваном. Кухня цілком може припускати наявність дивана, для цього можна знайти достатньо місця. Хітами дизайну кухні чотирнадцять км дві тисячі сімнадцятого року стали диван-трансформер, який при необхідності перетворюється в додаткове спальне місце, зручно для затрималися гостей. І другий популярний прийом – диван замість стільців на обідній групі, м'яко, комфортно. При необхідності можна скласти стіл або прибрати його, і це вже зона відпочинку, а не прийому їжі. Фото реальних проєктів кухонь з диванами нижче. Стилістичні рішення кухні. Скандинавський стиль – це хіт дизайну кухні в дві тисячі сімнадцятому році, і, судячи з усього, в майбутньому не збирається здавати позиції. Багато в чому став популярний в Україні через велику кількість меблів ІКЕА, одного з найдоступніших виробників. Цей стиль передбачає світлі стіни, сіро-бежеві відтінки, дерево і метал. Хай-тек – мінімум декору, строгість і раціоналізм – ось відмінні риси хай-тека. Дизайн кухні в цьому стилі передбачає наявність скляного або металевого столу, допускається помірне використання яскравих акцентів. Класика. Класика ніколи не вийде з моди, банально, але правдиво, не обов'язково вибирати химерні меблеві гарнітури. Дерево, непомітні малюнки та візерунки, красиві позолочені ручки і декор. Ось основні правила простої класики. Кантрі. Кантрі асоціюються з простою і затишком. Щоб створити кухню в такому інтер'єрі, потрібно звернути увагу на меблі світлих відтінків, дерево, невеликий квітковий малюнок або клітку для текстилю. Деякі використовують обробку у вигляді натурального каменю або дерева. Вище описано все, що потрібно знати людині, яка збирається створити гарний дизайн кухні чотирнадцять км затишний інтер'єр. Це зовсім не складно. На обкладинці дизайн проект Світлани Юркової.